Шановні учні та учениці, вітаю вас на уроці історії України. Сьогодні проведу його з вами я, Мартинюк Олена. Під час уроку ми проаналізуємо особливості розвитку культури, освіти, науки та згадаємо, що таке українське поетичне кіно. У тисяча дев'ятсот шістдесяті — вісімдесяті роки суспільно-політичне життя в Україні розвивалося надзвичайно суперечливо. З одного боку, наступ партапарату, його ідеології, з іншого – зростання національної свідомості. тисяча дев'ятсот шістдесяті роки для української культури були певною мірою сприятливими та продуктивними. На передньому плані ви бачите зліва направо Микита Хрущов і Петро Шелест на відкритті Північно-Кримського каналу в жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Тодішній перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії України Петро Шелест багато уваги приділяв культурницьким ініціативам української інтелігенції. Він був ініціатором видання енциклопедії «Історія міст і сіл України», сприяв популяризації історії України, особливо козацької доби, відновленню пам'яток української старовини. Зі зміною партійного керівництва у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році ситуація докорінно змінилася. Перший секретар Це Ка Ка Пе У Володимир Щербицький мав відверто проімперську позицію. І під керівництвом секретаря Це Ка Ка Пе У з питань ідеології Маланчука розгорнулася кампанія цькування митців, які не хотіли працювати в чітко визначених партією ідеологічних межах. Так засудили і заборонили друкувати роман «Собор» Олеся Гончара, вилучили з продажу роман Іваничука «Мальви». З великими труднощами до читача пробивала собі дорогу творчість Ліни Костенко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у таборі помер Василь Стус. Було зламано долю Івана Світличного. Ті ж самі процеси відбувалися і в кінематографі, образотворчому мистецтві та інших галузях культури. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — сьомому роках було розпочато переведення шкіл на програму десятирічної школи. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вводилась обов'язкова середня освіта. Усіх, хто не мав середньої освіти у віці до сорока п'яти років, примушували йти навчатися до вечірніх і заочних шкіл. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року встановлювався одинадцятирічний термін навчання. Було започатковано навчання дітей у школах із шестирічного віку.
Посилювалась політизація навчально-виховного процесу, з'явилися нові предмети, такі як основи радянської держави і права у восьмих класах та суспільствознавство у десятих класах. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у середніх школах ввели також обов'язкову початкову військову підготовку. Велике значення надавалося трудовому навчанню учнів, створювались міжшкільні навчально-виробничі комбінати, де старшокласники навчалися один день на тиждень та опановували робітничі і сільськогосподарські професії. Розвиток економіки вимагав збільшення кількості висококваліфікованих робітників та фахівців із вищою освітою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках кількість закладів професійно-технічної освіти в Україні збільшилася в одну цілу три десятих рази, а їхніх учнів більш ніж удвічі. У цей період розширювалась мережа вищих навчальних закладів. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році заснували Сімферопольський, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому – Запорізький університети, згодом Прикарпатський та Волинський університети. Загальнотехнічні факультети та філіали вищих навчальних закладів відкривалися при великих промислових підприємствах. Загалом протягом тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих років у республіці підготували три цілих вісім десятих мільйони фахівців із середньою спеціальною та два з половиною мільйони з вищою освітою. Однак кількість студентів на десять тисяч населення в Україні в цей період була приблизно на двадцять п'ять відсотків меншою, ніж у Росії. У період застою в Україні в усіх сферах культурного життя швидко поширювалась русифікація. Продовжував діяти закон тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, що давав право батькам учнів вирішувати, якою мовою відбуватиметься навчання. Новий наступ на національну школу в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році започаткувала постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про подальше вдосконалення вивчення російської мови у союзних республіках. Згідно з цією постановою, Міністерство освіти У Ер Ес Ер поставило вимогу перед усіма навчальними закладами сприяти поліпшенню вивчення російської мови у школах республіки. Також пропонувалося з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року запровадити вивчення російської мови в національних дошкільних закладах для дітей з п'яти років. З червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року вчителям російської мови і літератури нараховувалось п'ятнадцять відсотків надбавки. Така цілеспрямована русифікація привела до того, що в східних регіонах У Ер Ес Ер українські школи зникають. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років кількість україномовних шкіл в республіці зменшилась на вісім тисяч сімсот. У більшості обласних центрів частка українсько-російських і українських шкіл не перевищувала двадцяти восьми відсотків від загальної кількості. Жодної української школи не існувало в Донецьку та Кримській області. Українська мова знову стала сприйматися як мова села, а російська – міста.
Русифікація охопила також засоби масової інформації. Переважна більшість газет і книг, які читали в Україні, як тих, що надходили з Росії, так і надрукованих у республіці, були російськомовними. Головна роль у розвитку науки в республіці належала Академії наук У Р С Р. Кількість науковців, які працювали в її установах, зростала з понад трьох тисяч шестисот у тисяча дев'ятсот шістдесятому році до п'ятнадцяти тисяч трьохсот у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Загалом у різних центральних і регіональних установах України на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років працювало понад двісті тисяч науковців. Загалом упродовж тисяча дев'ятсот сімдесятого – тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років впровадили у виробництво понад тринадцять тисяч розробок вчених Академії наук У Р С Р. Та це був складний процес. Велика кількість наукових новацій так і не була впроваджена, а деякі з них швидше втілювали за межами С Р С Р. Виняток становили розробки і винаходи, які готували для військово-промислового комплексу. Його розвитку надавали першочергового значення. Видатним явищем в історії кінематографу середини тисяча дев'ятсот шістдесятих стала поява нового своєрідного напрямку – українського поетичного кіно. На противагу канонічному радянському реалістичному кіно, українське поетичне кіно виводило на перший план візуальну виразність, сюрреалістичні та етнографічні мотиви. Сергій Параджанов на екрані. Започаткували українське поетичне кіно фільми Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», Юрія Іллєнка «Криниця для спраглих», «Білий птах з чорною ознакою», Леоніда Осики «Кам'яний хрест», Івана Миколайчука «Вавилон двадцять». Тіні забутих предків, на думку критиків, є чарівним поєднанням емоційно забарвлених сцен, яскравих образів, колоритних персонажів, гуцульської душі та щирої любові. Незвичний підхід до знімального процесу, трепетне ставлення до культури та вроджена любов до прекрасного зробили Сергія Параджанова одним із класиків українського кіно, а його фільм – шедевром світового кінематографу. Багато фільмів цієї течії унаслідок ідеологічної цензури було заборонено до показу в С Р С Р, і вони побачили світ лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Тож ми з вами ще раз переконалися, що, незважаючи на заборони та обмеження, українська культура навіть у період застою збагатилася яскравими здобутками. На сьогодні наш урок закінчено. На все добре. До нової зустрічі!